16 за, рішення не підтримано. А чого не підтримано? Ми давали дозвіл, так?
У нас багато людей на
Так. Рішення не підтримано. Все. Наступне питання про...
Шановні депутати, в мене є пропозиція до розгляду наступних питань голосувати групами питання з 59 по 82, з 83 по 135, з 136 по 155. Відповідно, перша група питань – це є затвердження технічної документації, де є у власності житловий будинок. Наступна група питань – це є затвердження паї людям, і щоб люди собі реєстрували власність, відповідно.
Так.
І наступні питання 136-го – це є надання дозволів по паях.
Підходить.
Ставлю на голосування таку пропозицію. Хто за таку пропозицію голосувати групами, прошу голосувати. Просто пропозиція голосувати групами. Напишіть, будь ласка.
Ну, що не пікає? Включіть пікалку.
Пропозиція голосувати групами. Та Олег, пиши, став на голосування. Олег, не роби, будь ласка.
Чого я?
Шановні депутати, ставлю на голосування пропозиції.
Може, перерву зробимо?
Прошу голосувати.
Скільки ми працюємо вже? Регламент.
Хочете окремо, так, голосувати?
Ольга Мирославівна, по регламенту перерва має бути?
Шановні депутати, ну групами голосуємо. Це є 4 голосування, будь ласка, і буде перерва.
Ні, ти мене не тішить, шановні. То не стане шановними.
За 21 пропозицію підтримано.
Стовбик ставте.
Шановні депутати, ставлю на голосування групу питань з 59 по 82 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд Жмурко ВМ, Прийма ОР, Варениця ІО, Вергун МП.
До мене ніхто не каже шановні. А на сесії. Нам не люди, люди.
Затвердження технічної документації село Чернелява, Центральна, 139.
Білобус ВА, Бус МС, Вовк ВІ, Чорний ІВ, Волошин ОС, Воробель АМ, Плюта ОП, Войтович ІІ, Кривозірка МІ.
Ой.
Я зараз піду за тебе голосувати. Добре? Ну що не робити? Там не видно тепер, хто голосує.
Земельна ділянка село Липовець, вулиця Січових Стрільців, 36, Хрома ОО, Саган МІ, Рихаль ІЙ, Лігус ЮЯ.
О.
Земельна ділянка село Рогіжно, вулиця Молодіжна, 17, Павлюх ГМ, Музичка ОО, Горалевич ЯВ, Вольбен СС. Ставлю на голосування затвердження таких технічок, де є право власності будівля. Хто за, прошу голосувати. За 23, рішення прийняті. Наступні питання, шановні депутати, наступна група питань від 83 по 135. Про виділення натурі на місцевості земельних ділянок. Дивіться, там частина питань буде виділення в натурі на місцевості земельних ділянок, це коли передається у власність і є просто затвердження технічних документацій. Це є однакова категорія земель. Виділення натурі земельних ділянок паю Льода ІВ, Ронжин ІІ, Павлик ОІ, Мурин ІВ, Климак НІ, Худик СО, Баглай ВА, Дацько ГД, Пісоцький ЛІ, Козак ГМ, Козак ГМ, Юпин ОВ, Тістечук МО, Манько ІВ, Марків БМ, Варениця РІ, Юрчишин ЛМ, Юрчишин ЛМ, Волівендер ЯД, Пісоцькому ММ, Романишин КФ, Дудич ЛФ, Дудич ІС. Затвердження в Чернелявському старостинському окрузі заявник Лисак ЄП, затвердження в Чернелявському заявник Тишик ОІ, виділення Дзядик АФ, Цидуляк ГІ, Сало МІ, Гаврилко БВЯ.
Шевчик ОА, Жмурко ІВ, Демків СІ, Дригель ОФ, Вакула СС, Гаврилко МФ, за заявою Чорнобай МР, Глинка КС, за заявою Костур МВ, Пилипець ЯФ, Ковальський ММ, за заявою Кабан РМ, Циганка МІ, Циганка ТІ, Циганка ЛС, Волошин ЛП, Мачишин ІМ, Кандяк БМ, Майстришин ІІ, Пугало НМ, Романик СС, Теплюх ІО, Павлусь ЛМ, Пилип ЯМ, Кулішко ММ. Чи є в когось зауваження до групи даних питань? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. 24 за, рішення прийняті. Наступні питання, наступна група питань надання дозволів по паях з 136 по 155. Надання дозволу Дума СП, Середа ГС, Копитко Я, Й, САС ІЯ, Рі СГ, Кіт БС, Бук ЛМ, Варениця ЛІ, Варениця ІО, Момрик ДД, Кузьмич ММ, Павлик ГП, Данькевич МА, Кабальська НК, Васьо СЙ, Іщенко ГВ, Хомік ММ, Николишин ОМ, Федунь ІМ, Стельмах ІІ, Мельницька МВ. Шановні депутати, є у вас зауваження до даної групи питань? Не бачу.
У нас є зауваження до роботи сесії.
Ставлю на голосування в цілому.
Чому нема онлайн-трансляції?
Шановні депутати, ну, напевно, прийде Ігор Андрійович, тоді будемо про це говорити.
До чого тут Ігор Андрійович? До онлайн-трансляції, може, він нам поможе онлайн-трансляцію зробити чи як? Ми ховаємося від людей. В чому проблема? То вже не перша сесія, яка не йде онлайн.
Дивіться, ми всі сесії виставляємо на YouTube, на наш канал Яворівської міської ради. Да? Вони є на нашому сайті Яворівського. Ну, на жаль, ті камери, які ми маємо в нашому відділі, вони до онлайну не підготовлені.
Змін до бюджету.
А попередньо було, Було і десь пропало, так?
Тобто ми не можемо на них. Попередньо ми використовували свої телефони, але, на жаль, за той час, то батарея, ви самі знаєте, наскільки вона нищиться. Я вам можу показати, що сталося з моїм телефоном за той час, що була онлайн-трансляція. Тобто ми <coughs> робили трансляцію на свій власний телефон.
А в нас така бідна громада, що ми не можемо забезпечити.
Тихо, давайте ми доголосуємо питання, а тоді будемо говорити.
Треба повністю міняти наші камери, щоб вони були до онлайну.
Шановні депутати, в нас йде процедура голосування.
Це є тільки для записування.
Ми маємо розгляд питань з 136 по 155 озвучене. Чи є в когось зауваження до даних питань?
Ольга Мирославівна, Ольга Мирославівна, в мене ще є цей.
Але зауваження до даних питань, шановні
Давайте доголосуємо
Ольга Мирославівна,
депутати, давайте, будь ласка, будемо дотримуватися
питання.
Ольга Мирославівна, ми дотримуємося і ви дотримуєтеся тільки тоді, коли вам потрібно.
регламенту справді. Проголосуємо.
Я вам сам це повезло на Олександр Олександрович.
Питання хочу спростувати, пані Світлану. Не всі сесії є опубліковані в YouTube каналі вашої міської ради.
А?
Шановні депутати, я перепрошую, давайте ми
Правильно?
Так.
Правильно?
доголосуємо, бо є озвучені
Ви до мене
А ви кажете,
питання. Давайте будемо
підходите, так.
Ольга Мирославівна, прошу мене не перебивати.
дотримуватися регламенту. Степан Ярославович, але давайте будемо дотримуватися регламенту.
Вам ніхто вас не закриває і ніхто вас не перебиває.
У нас йде процедура голосування.
Послухайте, будь ласка, і майте повагу.
Так, звичайно, власне.
Розумієте? Правильно. Друге, пані Світлано, ви є на кожній бюджетній комісії.
Так.
Ще ні разу ми не чули від вас, що вам потрібно то чи інше, чи ту чи іншу суму. Тому, будь ласка, прохання є від депутатів
Дивіться, подання на
Чому там бюджетна комісія?
підготувати. Ні, ну бо вони кажуть, що не мають подати.
Наша має давати.
Світлана Константинівна, підготуйте, будь ласка, на бюджетній комісії подання.
Підготую. Добре.
Шановні депутати, ставлю на голосування питання 130, групу питань 136 по 155.
Так?
Прошу голосувати.
Тоді вивчайте.
За 24. Рішення підтримані, прийняті. Шановні депутати, наступне питання про передачу в постійне користування земельної ділянки КП Яворівської міської ради «Житлокомунсервіс» на території Яворівської міської ради Львівської області. Йдеться про територію цвинтаря, яку ми відводили. Є в когось зауваження?
І можна подивитися, де є, бо так не розумію. Люди питаються, де і.
Звичайно, як є існуючий цвинтар, от, це і в сторону Черниляви в такому ж самому, в такій самій площі.
А там зараз якісь городи є, так? Чи як?
Ні, шановні депутати, ми на минулих сесіях, коли виготовляли ту земельну ділянку, ми це обговорювали. Там були паї, ми людям запропонували в іншому місці, відповідно затвердили детальний план території, зробили проект землеустрою, і це вже третя сесія. Чи є зауваження до даного проекту рішення? Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати.
Все переголосують.
Шановні депутати, головне, щоб потім ту ділянку не міняли під ОЖБ цільове призначення.
Цвинтар.
Буде мати там
24 за. Рішення прийнято.
Так зробити.
Охоронна зона не дасть добра. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для будівництва обслуговування будівель закладів освіти в місті Яворіві по вулиці Івана Хрестителя, 54. Йдеться про земельну ділянку НВК в третьому містечку. Є в когось якісь зауваження чи запитання? Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Світлана. За 25 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для будівництва обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування в місті Яворів, площа Ринок 7. Йдеться про Народний дім міста Яворова. Чи є в когось зауваження до даного проекту рішення? Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. 24 за. Рішення прийнято. Тепер можна і поговорити. Шановні депутати, чи є в когось?
В мене є.
Є.
О.
Я зараз поговоримо.
Ольга Мирославівна, немає Ігоря Андрійовича. На минулій сесії я вносив пропозицію, щоб на наступній сесії прозвітувала заступник міського голови Катерина Михасяк. Чомусь на кожній сесії вона є, сьогодні її навіть немає. Тому передайте їй, будь ласка, щоб підготувалася. Я думаю, за 3 роки ми би хотіли, за 3 роки її праці плідної, ми би хотіли почути про її невтомну працю, як вона трудилася для розвитку нашої громади.
І в мене є також пропозиція доповнити Степана Ярославовича і не тільки одного заступника, а прослухати всіх, в тому числі і секретаря міської ради, в тому числі і міського голову, бо це є загальна відома практика. Раз в рік закінчується рік, треба прозвітувати про роботу по депутатах і тоді вже розуміти, чи щось треба поправити, чи не треба. Бо наразі ми не чуємо жодного звіту. Ні від кого. Ні від вас, ні від керівників комунальних підприємств, ні від кого.
Ну, і насправді ми не маємо плану роботи на 23 рік.
Не працює.
Ну так, але ви працюєте чи не працюєте, але премію берете вчасно.
Шановні депутати,
І не маленьку.
чесно, та ні, не беру, дають.
Не берете? Ну добре, я дам запит, подивимося.
Триває дають.
Чи берете, чи не берете.
Шановні депутати, чи є в когось ще якісь питання в зв'язку з вичерпанням питань порядку денного?
Ольга Мирославівна.
Так.
Чекайте, є ще в депутата питання.
Так, Дмитро Іванович.
У мене ще є пропозиція доповнити депутата Ковалика, щоб так само прозвітували начальники наших структурних підрозділів і відділів, і комунальних підприємств.
Включіть мікрофон, чого він не працює? Ну є там хтось відповідальний?
Пропозиція щодо звіту директорів комунальних підприємств.
Діма, я не знаю, Діма. Коли ми звітуємося кожен рік, ну ти не знаєш, то знаєш на місяць.
Я наприклад, Флиса послухав.
Шановні депутати, вже всі висловилися?
Ні, депутат, ми би просили, що депутат.
В зв'язку з... Так, звичайно, все Дмитро Іванович сказав, все записали, все передам
Де ти
Ми не чули.
голові. Щоб ви... Дмитро Іванович ще повторити, та ні, то комунальне підприємства всі
Директорів комунальних підприємств так само заслухати.
Як не чули? А тут треба, ну. Шановні депутати, в зв'язку з вичерпанням питань порядку денного 49-ї чергової сесії Яворівської міської ради оголошую її закритою. Ще не вмерла України. Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Шановні депутати, усім дякую, що прийшли на сесію.